Я маю честь знаходитися тут уже другий раз. На першій річниці я відбував це свято, і на другій також я поряд, я з вами. Де не так уже далеко я тут і стою. Е, наші хлопці також подані до нагород, але така ситуація, що більшість з них зараз в лікарні, а решта всі на позиціях. Сам тільки вчора виписався. Що стосовно міста, восьмого вересня так сталося, що я відмічаю своє день народження, а десятого вересня ми були вже в Ізюмі. Хочу розповісти вам таку ситуацію стосовно визволення Ізюма, коли ми знаходились не так далеко в селищі Вирнопілля. Хто знає, то знає, це дуже недалеко. І в даному селищі було єдине місце для проживання, це їхня школа, в якої ми, як кажуть, зберігалися. Заселялась вона ще була ціла, виїжджали вже дощ ішов в підвалі. Мене здивувало наступне, що ми зустріли в Вирнопіллі. Ми зустріли матір і трьох діточок, діточок маленьких. І ми навіть дуже сильно допомагали їй виїхати з того селища, тому що там, крім військових і неї з дітьми, більш нікого не було. І я як зараз згадую цю ситуацію, коли побратим набрав до своєї родини в Тернопіль, ми її посадили у військовий автомобіль, а виїзд уже з селища був доволі скрутний, так як два танчика його обстрілювали. І ми отак евакуювали дану жіночку. Хочу подякувати цьому місту, хочу подякувати за співпрацю з військовослужбовцями. Ви надзвичайно допомагаєте нам, коли потрібно. Процвітання вам і не забувайте, що у вас з'явились такі молоді друзі. Дякую вам.
двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної спецназної бригади я хочу передати даний стяг голові МЗА міста Ізюм для того, щоб він знайшов своє почесне місце в кабінеті. Ми будемо заїжджати, радуватися і завжди пам'ятати двадцять п'яту повітряно-десантну бригаду. Вам.